Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, така новина, знаєте, приємна, що ціни нарешті почали підніматися гарно і на пшеничку, і на соняшник. І кукурузочка вже в тренді, так що, в принципі, рапс уже гарна ціна то також. Ну і думаю, пробіжуся коротенько вам по цінам. Але ось, бачите, підійшов, дивіться, що роблять горобці. Дивіться як. Оце коршу не дають. Бачите? І плюють сюди ось. І все. Ну нічого, щось буде. Ану. Ну тут ще ні, цілий. Так, друзі, ладно, не буду довго вас мучити, як кажуть. Ціна, друзі, сьогодні на ячмінь в середньому 5-5 200. Скажем, гарна ціна. Це, друзі, ціни Дніпропетровська область. Всій Україні гордость, як кажуть. Потім, друзі, ціна на рапс. Ціна, друзі, на рапс 16 200. Також гарна ціна, така приємна. Я би сказав, нормальна навіть. <clears throat> Ціна, друзі, на пшеничку. Фураж, друзі, вже 5300, 5500. Фураж піднявся, скажімо, вже в середньому на косарчик вгору пішов по фуражу. І я думаю, що це тільки початок, тому що її немає, пшенички. І я думаю, що ціна буде на неї. Потім, друзі, ціна третього класу вже 6 тисяч. Ціна, друзі, другого класу вже 6300, 6400. По пшеничці чотенько зрозуміло, я думаю, всі розуміють, що треба чекати, не треба вестися, це тільки початок. Ну і, друзі, як ви зрозуміли, отаке українське чорне золото. На сьогоднішній день, друзі, ціна F2 16 тисяч. То я думаю, що це також не предел, тому що її немає. Соняшника в цьому році не буде. Так що, в принципі, такі ціни, друзі. Дякую за увагу. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист і лайкосик шаленому.